Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на набір Kits Bricks, Байрактар та Бандеромобіль. Так, я пропоную спершу глянути саму коробочку. Так. Ось так виглядає сама коробка. Так. Ось і бачимо, це колекція зе ес у. Бачимо сам Байрактар, Бандеромобіль. Так. Цей набір має чотириста вісімдесят шість деталей, шість плюс. Ось так модель, ну, ой, набір виглядає ззаді. Бачимо Бандеромобіль, іншого ракурсу Байрактар. І ось знову Бандеромобіль. Так. Якщо я не помиляюся, Бандеромобіль має двісті п'ятдесят деталей, а Байрактар двісті тридцять шість, якщо я не помиляюся. Пропоную почати з Бандеромобіля. Ось так виглядає ця модель збоку. Спереді бачимо, це наклейка, ось Бандеромобіль з гербом. Е, е, збоку, ззаді відкривається багажник. Сама пускова установка крутиться, вона не піднімається, хіба що якщо оце трохи підняти, типу відчепити. Як, якщо я правильно розумію, це типу сошки, щоб ми, щоб коли самі опори, щоб м, сама машина типу не перевернулася, коли буде запуск ракет, наскільки я правильно розумію. Типу, бо так піднімається і закривається. Бачимо двері, вони відкриваються. Ось. Запасних деталей нема, тут все впритик. Точка, трохи відкрити не можу, так відкрию. Ось. Відкриваються всі двері. Якість деталей непогана. Ну, наприклад, розбирати і збирати плюс-мінус легко. Типу, якість деталей не є сама погана і не є найкраща до Лего, їм ще трохи далеко. Бачимо дзеркала.
Також тут є фари. Ось. Ну, напевно, то все, що я можу сказати по Бандеромобілі. Мабуть, все. Перейдемо до Байрактара. Ага, ще я скажу, що ця модель є міцна, нею можна бавитись, вона підійде як і для діорам, так і для полочки. Типу, тут все ок. Далі йдемо до Байрактара. Е, ця модель є прикольна, гарна, деталізована. Е, велика, я би сказав, досить. Це тридцять п'ятий масштаб, наскільки я розумію. Але ця модель є трохи хрупка. Ось, наприклад, якщо легенько доторкнутися до, типу, якщо нею бавитись, воно буде відпадати. Воно зараз тримається, ну, бачите, воно легенько хитається, тобто ось, ось відпало, легенько доторкнувся. Тобто воно не найкраще тримається, тобто це модель для полочки. Або для діорам десь, типу, я не знаю, типу десь поставити, ніби стоїть на військовій базі, щось типу такого. М. Ось ракета, наприклад, вона теж слабенько тримається, легенько падає. Мені ще трохи не сподобалося, що тут знизу от ось ці деталі. Вони прогинаються вниз, якщо його брати. І ось це відпадає. Ось що знову відпало. Потім причіплю. Бачимо шасі. Ось. Бачимо сам пункт управління. Так, ось я випадково зніс. Бачимо прапори України. Це є наклейки дві. Ось. Це з деталей будується. Цей прапор України. Так. Ну, що ще можна сказати? Так, гвинт. Гвинт трохи погано обертається. Якщо це поставити більш рівно, то буде крутитись непогано. Ну, просто мішають усі деталі, вони трохи можуть криво, там, типу, трохи випирати. І якщо трохи оце, я думаю, підняти вперед, ось так, він буде крутитись краще. Ну-ка, чекайте. А ну-ка. Я, напевно, знаю, можна зробити, щоб він краще крутився. Так. Беремо тепер ось так, чіпляємо.
Та, і він так тепер крутиться. Хіба що трохи зробити зазор невеликий. Е, запасних моделей, ой, деталей не було в Байрактарі, так само як в Бандеромобілі. Е, ним гратись не вийде, бо тут і крила трохи слабенько тримаються. Ось. Тут хоча б зробили би на два-три піна. Ось тут. Ось так. Ось тут, бачите, воно так слабенько тримається досить так. Ось. Хоча б зробили б два-три піна. Або хоча б зробили як ось тут. Ось таке щось би зробили. Типу поставили ось тут таку деталь. Ракета би стала, правильно? Е, ні, ракета би не стала. Але ракету можна було підняти на один пін, і від того, і від того би нічого не було, мені здається. Модель би від того сильно не погіршилася, але була би міцніша. Тобто, ну, ви бачите, що модель трохи сама сипеться, легенько доторкнутися. Це трохи обідно. Але що є, то є. Я всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па.